Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо розглядати мотовсюдихід Д П С сімсот. Це молодша модель лінійки Commander з шістдесятип'ятикубовим двигуном. Потужність п'ятдесят дві кінські сили буде досить для туристичних маршрутів і роботи. Квадроцикл без проблем буксує до дев'ятисот семи кілограмів. Трансмісія повнопривідна з понижайкою. Одна із її особливостей – наявність режиму Turf Mode, при увімкненні якого розблокується задній диференціал. За рахунок цього квадроцикл буде більш керованим і не риє м'який ґрунт при маневруванні. Спереду встановлене автоматичне блокування диференціала Visco Lock U E. Воно спрацьовує при пробуксовці і запобігає застряганню техніки. Завдяки системі захисту ремінь варіатора довговічний, навіть при важкій експлуатації. В задній частині квадроцикла знаходиться вантажний відсік, в який можна завантажити до двохсот сімдесяти двох кілограмів. двадцятисемидюймові шини ікс пі ес Trail Force з восьмислойним каркасом стійкі до навантажень і мають універсальний протектор для твердих поверхонь і бруду. Прохідність підвищує високий кліренс тридцять одна ціла вісім десятих сантиметра. Енергоємні підвіски з ходами тридцять одна ціла вісім сантиметрів спереду і позаду тридцять три сантиметра роблять техніку комфортною на пересіченій місцевості та розбитих дорогах, а також зменшують ризик вивішування коліс. По зручності салона всі командери не поступаються туристичним мотовсюдиходам. В кабіні буде комфортно навіть двом дорослим людям великої комплектації. В базову комплектацію моделі входять підсилювач керма, двері, противоугонна система ді ес, широкоформатний цифровий дисплей чотири з половиною дюйма, повнорозмірний захист дна і розширювач крил. Для більш детальних характеристик переходіть на наш сайт motolux крапка ком крапка ю а. Для замовлення телефонуйте з номерами, які ви бачите в себе на екрані. Або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд, біля Гіду. Все це ми залишаємо у описі під відео. Не забувайте класти вподобайки та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступні відеогляди нашої техніки, яка знаходиться у нашому салоні.